Засідання Верховної Ради на сьогодні закрито. Ми вимагаємо відставки уряду, відставки усього та плюдяча, які відверто втрали ССУ і усіх громадян України під покровом банкової. На дивовижу сьогодні виступ Петра Порошенка. Уважно слухали навіть слухи. у деяких з них з очах було так само обурення тим, що відбувається з боку вигороджування кабміндічів. Чи це виліться у підписання ними підписних листів за відставку уряду? Ми побачимо. Але так справу залишати не можна. Звільнення двох міністрів не перезавантажить усю систему. Увесь уряд має піти у відставку. Має бути нова коаліція і обрано новий уряд, якому залежить на українській державі. Уряд якого не буде прямої телефонної лінії з Єрмаком. Шановні колеги, уряд шановні колеги, на превеликий жаль. Ми не можемо продовжувати далі нашу роботу, тому я дякую вам всім.